Розпаковка посилочки, мені новорічне вітання з Білозір'я від Наталі. Котики тут, а значить, вони, ці посилочки від гарних людей. Да, дякую. Я вже роз, розпечатала, але ну, не дивилася. Це мій котусик. Ось такий халосий. Ось такий халосий такий. Так, дивимося, дивимося. Так, Наталія, дякую. О, те, що я люблю. Так, котусик, а ну давай лапками своїми, щоб лапки тобі не придавити. Перець я люблю, я його кусаю просто так. Кусаю і їм. Даже з хлібом можу їсти. Так, цибулька, часничок. Зараз якраз це вчасно, бо буду зараз в холодчик кидати. Як заливати часничок, я багато ложу. Так, котусик, не надо, не надо, щас. Так. Ох, яке сало тут. <laughs> Так, зараз показую сало. Зараз хвилинку. О, дивіться, яке сало. Смачне. М-м-м. Клас. Так, зараз котика уберу. Так, котусичок, а ну йди, мій хорошенький. Отак ось сюди. Все, убрала, бо він в ящик намірюється. Щас, щас, освободі тобі ящик. Наталочка, дякую. Тут Наталя молодець, правильно впакувала. О, це по сільському. Це, мабуть, або тушонка. Да, це тушонка. Або вишкварочки такі, знаєте, на кашу з вишкварочками. Ох, це смачненько. Так. Кава. Дякую, моя дорогесенька. Кава це для мене завжди супер, бо багато п'ю кави. Ну, слава Богу, можу дозволити собі багато кави пити. Так, це паштет. Печоночний паштет. Дякую, я таке люблю. Так, а це цукерки, які ви вже знаєте, теж я їх люблю. Так, часничина така гарна. Так, і ще щось таке. Зараз дивимося, що тут таке. Зараз я на полу розположилася. Ох, яке сало! Яка шкурка! <laughs> Наташа, це для мене смакота. Боже, зараз одріжу шматок отакої шкурки. Це я обожнюю. Дякую, моя дорога. Ну, ви прислали мені смаколик. Український снікерс, да? Зараз одріжу отакий шматок і з'їм. Ой, аж слина котиться. І ще й так пахне. Ем, соломкою е, за, запечене воно. Ой, дякую, Наталочка. Дякую вам велике. Це в мене вона декілька разів брала оберіги. Я її діагностики робила. Дякую, моя дорогенька, за смачненьке, смачненьке таке До Нового року. Це для мене дійсно смаколики. <laughs> Дякую. Обіймаю щиро. Хай до вас летять завжди радісні вісточки. Звертайтесь, якщо треба допомога. А відьма Ядвіга вірний друг. Відьма Ядвіга ніколи нікого не предавала. Ну і в мене, в свою чергу, є такі друзі, яким уже я дружу по сорок-сорок два роки, і в нас ми ніколи один одного не предавали і не будемо предавати. Тому що дружба основується на вірності. А якщо друг настоящий, то він завжди допоможе. Навіть якщо не може допомогти, навіть перешагне через себе, а допоможе. Дякую, моя дорогенька. Обіймаю. Всіда до мене звертайтесь, завжди допоможу. Щасливого Нового року!